Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили одне одного. Слово Господнє. Знову зверну вашу увагу на промову Петра, який каже: треба, щоб один із тих мужів, які були з нами упродовж цього часу, коли Господь Ісус перебував між нами, був разом із нами свідком Його Воскресіння. А перед цим, коли згадує Юду, говорить так: Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, який був провідником тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і на нього випав жереб цього служіння. Тобто є служіння, до якого був покликаний Юда Іскаріот, але коли покінчив життя самогубством, служіння залишилось невиконаним. Зверніть увагу, не кажу, що зрадив Ісуса, бо всі його зрадили. Тільки апостоли покаялися, і Петро найяскравіше з них. Як згрішив, так і покаявся. А Юда ні. Але служіння залишилося. І сьогоднішнє свято є нагадуванням того, що хтось має виконати.
Нема так, що ну, лишилося а і ладно. Ні. Хтось має виконати. Саме як і в Україні місяць травень, це ж місяць роз, розмов і початку мобілізації. Є служіння солдатів, яке хтось мусить виконати. І немає альтернативи. Так і в церкві. Є святе служіння, яке треба виконати. І священників, і монахів, і монахинь, і катехитів, і місіонерів. Якщо цих забракне, то біда. Сьогодні зранку, коли роздумував, згадував тих, хто також вже відпав від служіння. З останніх прикладів це Юра Блажиєвський, який був священником в ордені оріоністів. Може, ще навернеться, я тяжко вірю в такі речі. Бо коли вже ну, так, вирішив змінити напрямок свого життя, то що з цим зробити тут? Це хіба що хтось дуже, дуже сильно помолиться і духовну жертву принесе, то може Бог його подвигне, а так залишиться безнадійно. А хтось має виконати це служіння. Вчора на літургію отець Анатолій згадав тих священників, які тут служили, а вже відійшли. Це Юрія, це Леоніда, отця Андрія. Так насправді це велика благодать не тільки бути священником, а й померти священником. Фактично. І Матій є знаком того, що святе служіння має бути виконане. Тому молімося тих, хто сьогодні звершує різноманітні служіння. Підкреслюю, не тільки священництво, монаших, служіння солдатів, служіння медиків, служіння вихователів. Коли ми звершуємо це служіння в ім'я Боже, то кожне з них є дорогою святості. Навіть хорошого водія в трамваю номер двадцять, який не буде там дьоргати, не буде сваритися, теж святе служіння, яке приносить багато доб- добра.
Молимося, щоб кожен з нас виконав те, що нам Бог дав. Молимося за інших. Молимося для України, для нашого міста, нашого мера, за нашого президента, щоб всі ми силою Духа Святого вдосконалені виконали то, що Господь нам дасть. А, а тоді Господь докладе те, чого ще бракувало.